Коли ви на чомусь от сконцентровані, щось вивчаєте, щось вас цікавить, щось ви досліджуєте, то Всесвіт весь час вам підкидає, якщо от ви, ну, нормальна людина, нормально мислите, Всесвіт обов'язково дасть вам відповіді на всі запитання, підкине книгу, плакат, відео, там, я не знаю, відеоролик. От два ролика мені якраз підкинули на цю тему. Але, ви розумієте, можна було б сказати, що в нашому телефоні є підслуховуючий пристрій, да? Ми ж всі знаємо. І от, ну як так, ми тільки поговорили з подружкою про щось, і зразу раз, і в соцмережах скрізь там чи в месенджерах мені починає приходити реклама конкретно на цю тему. Ви про колготки поговорили, вам пішла реклама колготок. Ви з чоловіком поговорили, наприклад, про ремонт, вам пішло про ремонт. Ви тільки там вирішили купити, там, не знаю, червону помаду, вам різко реклама всіх помад. Хорошо, це можна списати на те, що дійсно ці пристрої так вони налаштовані, вони цілодобово нас записують і там в цільові групи покупців нас там класифікують і так далі. Але як можна було отакий випадок? Ми приїхали, майже нікого не було, оце позавчора, там ми так в глибину лісу. І ми сідаємо в машину, і мені машуть якісь незнайомі люди там далеко-далеко-далеко і кажуть: «Ольга, підійдіть до нас». <laughs> Я така: в смислі? А я ж показувала вам, як я хусточку зав'язувала, да, отут на боку якраз відео в той день, що я хусточку так замотала і поїхала в ліс. Ну, з тією хусточкою мене точно пізнають. Ну, я ж включила телефон і зразу йду, ну, кажу, а я так питаю: ви хто? А ми ваші підписники. 65 кілометрів від Рівного, взагалі, незрозуміло де, в хащах таких, щоб нікого не бачити. Ми ваші підписники. Підходжу до людей, кажу: добрий день, так і так. Де підписані? В Інстаграмі. Прекрасно. І я дивлюся в них відро мухоморів. У нас же з вами якраз іде дискусія про вживати чи не вживати, безпечно чи небезпечно. І цей модний тренд, який зараз набирає обертів і нам нав'язують, ну, буквально з кожної праски, так актуально, да, нам з вами в розмову. Але це вже не можна сказати, що телефон підслухав. Да? Це Всесвіт так працює. Для нас це кілометрів, можливо, 10 від нашого, можливо, трошки більше від нашого місця. Може, 12. А для людей це 65. Це можна було поїхати в будь-яку сторону. У нас ліси соснові скрізь. Плюс хаща там, де немає людей. Плюс будній день. І єдині люди, хто під'їхав до нас найближче, виявились мої підписники, які збирають, сушать і вживають мухомори. Скажіть мені, ну от яка вірогідність цього співпадіння, щоб це було випадково? От скажіть мені. Мало того, що в лісі зустрітися з знайомими далеко, моїх знайомих тут поблизу немає. Підписники мої в Інстаграмі. І я ж всіх оце смикаю, розкажіть мені, хто вживає, хто не вживає, як ви до цього відноситесь, кого є досвід вживання, розкажіть мені, поділіться, щоб я поділилася з вами. Яка вірогідність того могла би бути? Ви багато людей знаєте серед своїх знайомих, хоча би, які вживають, наприклад, мухомори?
А це люди для мене незнайомі. Я офігела, чесно вам скажу. <laughs> Я таких прикладів маю багато, але я, знаєте, як мала дитина, не втомлююсь дивуватися. Мабуть, коли ми втомимося дивуватися, це вже старість і пора цей. Щоб зустрітися, от тобі треба, і ти йдеш в ліс, в хащу і знаходиш людей, які самі безпосередньо це роблять і вживають. Уявляєте собі? Ну, можливо, я так дуже емоційно. Розкажіть мені, от вам здається, це так совпадіння чи не думаю? Як вам? Як ви сприймаєте цю історію? Так от, вони що розказували, ну, короткий період вони вживають, буквально, їм подобається оцей збуджуючий ефект, тонізуючий, вони там кажуть, що глибоко вникають в цю тему, вивчили технологію, самі готують, дуже в обмежених кількостях приймають. На здоров'я, як то кажуть, на здоров'я. Але я жодного разу, от скільки я людей смикала, скільки зі мною ділилися, я ніде не почула і не побачила віддалених результатів для здоров'я. Ну, зрозуміло, якщо ти вживаєш наркотичну речовину, збуджуючу мозок, то вона дає тобі ефект короткочасний. Ну, на жаль, ніхто мені не сказав, що він контролював аналіз крові, контролював стан печінки, вживав довго і позбувся своїх проблем назавжди або на дуже-дуже довгий період без побічних ефектів. Ну, от я не отримала таких результатів і, ну, поки що не переконливо. Не переконливо. І я запитую, а фітотерапія, а ароматерапія, а якісь інші методи натуропатії. Ну, логічно уявити собі, що якщо люди йдуть вже на такі крайні заходи, правда, і вживають такі, ну, контроверсійні, неоднозначні засоби, то вони перепробували все, і їм ефект не сподобався, можливо, або не задовольнив, і вони йдуть там, знаєте, як по наростаючій, тобто збільшуючи ризик, збільшуючи там неоднозначність цих продуктів, але це не такий випадок. Всі, хто вживав мухомори, хто ділився зі мною досвідом, ніхто в той момент не знав фітотерапію і ароматерапію. Я, наприклад, вважаю, що ароматерапія і фітотерапія набагато більш безпечні, ефективні, і за їх допомогою можна досягти і не тільки такого ефекту тонізуючого, збуджуючого, там, з проясненням, але ще й максимально широко оздоровчого, і абсолютно без побічних ефектів. Ну, але от немає, поки що немає в мене доказів, що хтось перепробував всі ці методи і доказав, що мухомори, наприклад, набагато крутіше, набагато краще, ніж там, наприклад, гінко білоба, ніж ефірні олії, ну, скажімо, розмарину, тим'яну, да, м'яти. Правильне використання, наприклад, вітамінів, там, вітаміну С, вітаміну А, вітаміну Е, селену, цинку, правильні дозування, тобто грамотно підійти. Таких доказів я не отримала. І що я прийняла для себе? Для себе я все-таки прийняла рішення. Чому я взагалі почала досліджувати це питання? Тому що я думаю, ну, дійсно, інколи втома, інколи такий депресняк, інколи таке, ну, а чому би не спробувати? Я ж люблю експерименти. Ну, але, бачите, скільки вже тижнів, місяців я ходжу навколо цієї теми, досліджую, з вами ділюся, відверто ділюся своїми от спостереженнями і люди те, що мені передали, я не отримала доказів, які би дали мені можливість вам це рекомендувати. І ще момент, вертаємося до того, що я кажу, всі відповіді є завжди в природі. А відповіді є.
Тільки треба звертати на них увагу. Тепер дивіться, те, що стосується отруйних речовин. Хто в нас є в природі або що отруйне? Є гриби, да? Є жаби отруйні, є павуки отруйні, є змії отруйні. Я не чула, що були отруйні, наприклад, птахи або савці, або якісь інші вищі тварини. Люди, да, люди, вони не стільки отруйні, скільки токсичні, я би сказала. Про це поговоримо. Так от дивіться, якщо ми візьмемо в природі те, що природа для чогось, для своєї якоїсь мети створила отруйних, я вважаю, що гриби це також, можливо, не істоти, але це не рослини точно. Це сутність якась така, да? Це таке якесь явище. Ну і безпосередньо жаби, павуки і змії. Більшість з них, вони мають або яскраві знаки на собі, або яскравий колір. Гриби максимально яскраві, мухомори блискучі, червоний, жовтуватий, білий такий яскравий. Є отруйні поганки такі яскраво-оранжевого кольору, не такі, як лисички, такі матові, такі розмитого кольору, а такі, що ти точно їх не пропустиш. Жаби яскраві, змії яскраві, або якесь таке попередження є, знак на павуках, наприклад, або гримуча змія, в неї навіть калатушка є така, знаєте, на хвості, і вона така, такий звук, такий трещить, трещить, такий попереджає. Ну, тобто природа, ну, зробила для нас попередження яскраве. Ну, ми можемо, ну як, ну люди, проігноруємо, а давай будемо. І зараз дуже, дуже популярно, і люди це показують, цим пишаються, як вони, є така зараз, значить, технологія ще, пошкоджують шкіру, вносять туди отруту ропухи, і от знову ж таки галюциногенні отакі подорожі, як і аяуаска, і оці всі інші галюциногени вводять, і, значить, там і рвота, і смертельні випадки бувають, і дуже важкі порушення печінки, і всього іншого. Наслідки бувають дуже віддалені, дуже погані, зато вони всі просвітлені, вони побували вже в астралі, їм відкрилися великі таємниці. Розумієте, то це ж простіше, звичайно, ніж роками працювати над собою, то як не мухомора наїдяться, то жаби отруту якусь собі введуть, розумієте? Ну, я вважаю це, ну, <laughs> для себе, скажу м'яко, культурно, для себе неприйнятним. Мені хочеться пізнавати цей світ, розвиватися в здоровому глузді, при пам'яті, притомній, з ясністю розуму. От мені так хочеться. А вам? <laughs> А вам як хочеться? Але я приймаю те, що вони красиві, те, що вони яскраві, і те, що природа нам дала попередження, що не варто, не варто, не варто. І взагалі, якщо ви не знали, то більшість грибів, їх дуже-дуже багато, багато видів по всій землі, більшість з них отруйна. Гриби як такі, вони отруйні. Якраз їстівних дуже мало.
Їх також багато, на кожному континенті, на кожній місцевості є свої, але їх набагато, їх в рази менше, ніж отруйних. Гриби все-таки отруйні. Небагато хто говорить, що прям такі вони корисні, що прям треба їх вживати. От вони прям несуть нам таку користь. Це джерело білку для тих людей, які мають якісь обмеження в їжі, або ну, свідомо відмовляються від м'яса і якихось тваринних продуктів. А історично, ну, найбільш, звичайно, гарно їли і себе почували в первинному такому світі, да, це мисливці, які були сильні, які були витривалі, які могли наздогнати здобич і завдяки своїм навичкам, своїм здібностям отримати здобич велику, яка нагодує цілу сім'ю. Ті, хто був слабкий, малий, хворий, неповносправний, ті займалися збиральництвом. То це були хто? Маленькі діти, це були жінки, хворі, старі і так далі. І так, якщо їм не завжди доставалася здобич і м'ясо, то вони мали же щось їсти. Ну, от вони як джерело білка використовували. Так що це, в принципі, їжа була, знаєте, бідних і слабких. <laughs> Нічого там такого корисного не було. Ну, просто така от культура збереглася з тими грибами. Але є їхні родичі, оті невидимі, ну, істотами їх не назвеш, давайте назвемо їх субстанціями або явищами, з якими рослинний і тваринний світ дружить і намагається жити в гармонії, а яких ми ігноруємо і від яких дуже сильно потерпаємо. І це грибки. Але, ну, якби дивно, да, що там є гриби, а там є грибки. І вони між собою точно родичі. Вони точно родичі. І серед них, ну, мало взагалі корисних для нас. Але от якраз на цьому тижні Всесвіт мені підкидає думку двох спеціалістів або двох таких, ну, дві новини, скажімо так, саме в цій царині, давайте ми це обговоримо з вами. Грибки, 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 грибки. Ну, це ж теж так, випадково чи не випадково. Американська мисткиня, художниця Джеремі Лі прославилася тим, що вона просуває нову технологію. Вона досліджує, значить, мистецтво на стику зі смертю. От в неї такі прямо от таке бачення, такий в неї фокус. І вона створила такий матеріальний об'єкт, який називається грибний саван. Вона досліджувала їстивні види грибів на своїй плоті, проводила експерименти. Ідея повернутися до природи і зменшити негативний і шкідливий вплив людей після смерті на природу. Тобто це такий якийсь саван, ну, можливо, це одяг якийсь, чи якесь покривало, чи щось таке.
Що розкладає людське тіло на прості складові, вертає, значить, на хімічні елементи розбирає, і тіло людини швидко розкладається і не наносить шкоди природі, тому що зазвичай тіло мертвої людини наповнене токсинами, тяжкими металами, гербіцидами всякими різними, ну, відповідно, антибіотиками і іншими неприродними для живої природи речовинами. Ви чуєте? Ви чуєте? Чим наповнене тіло середньостатистичної сучасної людини, що навіть наш труп, закопаний в землю, несе природі небезпеку. Ми токсичні не тільки в своїй поведінці, не тільки в своїх думках і мисленні, і в діях. Ми навіть взагалі як явище токсичні для природи. Це для мене, ну як, це не відкриття, але акцент певний. Антибіотики, вакцини і все решта, що в нас є, і те, що ми їмо неприродну їжу. Вот. І це термін такий, це її технологія, вона її патентує, вона її просуває, називається мікорімедіація. Можете собі там записати чи запам'ятати, будете знати, така з точки зору турботи про природу, ну, ідея хороша. Ідея хороша. І якби я не домовилась зі своїми дітьми з природою, що мене спалять, <laughs> то, мабуть, би я використала цю технологію, щоб після смерті, ну, хто я знає, можливо, поки я <laughs> ще буду топтати цю землю, придумаю ще якісь технології, можливо, я передумаю спалюватися <laughs> і стану ще яким-небудь деревом чи міцелієм якимось грибним. Але тут важливо ось що. Тобто є їстивні гриби. Це акцент, є їстивні гриби, які отаке роблять з живою, ну, чи, хорошо, з мертвою, немає значення, з плоттю людини, з нашим тілом. Знову ж таки, я вам сьогодні закидаю тільки ідею для роздумів. Я не є мікробіологом, я не є лікарем, я не є хіміком, я не є спеціалістом по грибах. Ну просто так стала спресовано приходити інформація, я думаю, ну на неї треба звернути увагу. Я сподіваюся, вам корисно. Ну, тому що, ну, одна ж людина, ні я, ні ви, ні будь-хто, ну не можемо же ми осягнути цей потік інформації. Але, бачите, я антенку виставила, і мені Всесвіт раз і зразу накидав. І таку, і таку, і таку, і таку інформацію роби з нею, що хочеш.